Багато хто з вас, мабуть, чув про правило десять тисяч годин. Це ідея про те, що для того, щоб стати великим у чомусь, потрібно десять тисяч годин цілеспрямованої практики, тому краще почати якомога раніше. Прикладом для наслідування цієї історії є Тайгер Вудс. Відомо, що його батько подарував йому ключку для гольфу, коли йому було сім місяців. У двадцять перший рік він став найсильнішим гольфістом у світі. Квінтесенція історії десять тисяч годин. Інша історія про трьох сестер Полгар, чий батько вирішив навчити їх шахів у дуже технічній манері з дуже раннього віку. Дві його доньки стали гросмейстерами. Мені стало цікаво, якщо це правило десять тисяч годин правильне, то ми повинні бачити, що елітні спортсмени отримують фору в так званій навмисній практиці. І насправді, коли вчені вивчають елітних спортсменів, вони бачать, що вони проводять більше часу в цілеспрямованій практиці. Це не є великим сюрпризом. Коли вони фактично відстежують спортсменів протягом їхнього розвитку, картина виглядає так. Майбутні еліти, як правило, мають те, що вчені називають періодом вибірки, коли вони пробують різноманітні фізичні навантаження, отримують широкі загальні навички і відкладають спеціалізацію на більш пізній термін, ніж однолітки, які зупиняються на нижчих рівнях. Це не зовсім узгоджується з правилом десять тисяч годин, чи не так? Тож я почав цікавитися іншими сферами, які ми асоціюємо з обов'язковою ранньою спеціалізацією, наприклад, музикою. Виявилося, що картина часто схожа. Видатні музиканти не починали витрачати більше часу на цілеспрямовану практику, ніж середньостатистичні музиканти, до свого третього інструменту. Вони також мали тенденцію до періоду семплінгу. Навіть музиканти, яких ми вважаємо дуже ранніми, такі як Йо-Йо Ма. Це зацікавило мене дослідити історію розвитку людей, чиєю творчістю я давно захоплювався. Дюк Еллінгтон у дитинстві уникав уроків музики, щоб зосередитися на бейсболі, живописі та малюванні. Мар'ям Мірзахані в дитинстві не цікавилася математикою, мріяла стати письменницею. А згодом стала першою і поки що єдиною жінкою, яка отримала медаль Філдса, найпрестижнішу у світі премію з математики. Вінсент Ван Гог змінив п'ять різних професій до того, як спалахнув яскраво, а наприкінці двадцятих років взяв до рук книгу «Посібник з азбуки малювання». Клод Шеннон був інженером-електриком у Мічиганському університеті, який пройшов курс філософії лише для того, щоб виконати вимогу. Там він дізнався про майже столітню систему логіки, за допомогою якої істинні та хибні твердження можна було кодувати одиницями та нулями і розв'язувати як математичні задачі. Це призвело до розробки двійкового коду, який сьогодні лежить в основі всіх наших цифрових комп'ютерів. Френсіс Гесельвайн влаштувалася на свою першу професійну роботу у віці п'ятдесят чотири років, а згодом стала генеральним директором організації «Дівчата-скаути». Ось спортсмен, за яким я стежив. Він пробував теніс, лижі, боротьбу. Його мати була тренером з тенісу, але вона відмовилася тренувати його, бо він погано повертав м'ячі. Він продовжував пробувати інші види спорту – гандбол, волейбол, футбол, бадмінтон, скейтбординг. То хто ж цей дилетант? Це Роджер Федерер. У дорослому віці він такий же відомий, як Тайгер Вудс, але навіть ентузіасти тенісу зазвичай нічого не знають про історію його розвитку. Чому так відбувається? Гадаю, частково тому, що історія Тайгера дуже драматична, а також тому, що здається, ніби ми можемо екстраполювати її на все, в чому ми хочемо досягти успіху у власному житті, це акуратний наратив.
Але виявляється, що багато в чому гольф є унікальною жахливою моделлю майже всього, чого люди хочуть навчитися. Гольф є втіленням того, що психолог Робін Хогарт назвав добрим навчальним середовищем. Наступні кроки і цілі зрозумілі, правила чіткі і ніколи не змінюються. Коли ви щось робите, ви отримуєте швидкий і точний зворотній зв'язок. Шахи також є добрим навчальним середовищем. На іншому кінці спектру – погане навчальне середовище, де наступні кроки і цілі можуть бути нечіткими, правила можуть змінюватися. Ви можете отримати або не отримати зворотній зв'язок, коли щось робите. Він може бути запізнілим, він може бути неточним. Що з цього схоже на світ, в якому ми все частіше живемо? Отже, якщо гіперспеціалізація – це не завжди хитрість у жорстокому світі, то що ж тоді? Про це буває важко говорити, бо іноді це виглядає як звивистість, зигзагоподібні рухи або збереження ширшого погляду. Це може виглядати як відставання, але якщо ми подивимося на дослідження технологічних інновацій, то вони показують, що все частіше найвпливовіші патенти створюються командами, до складу яких входять люди, які працювали у великій кількості різних технологічних класів і часто об'єднують речі з різних сфер, різних галузей. Той, чиєю роботою я захоплювався і хто був на передовій, японець на ім'я Гунпей Йокої. Гунпей Йокої. Йокої не дуже добре склав шкільні іспити з електроніки, тож йому довелося задовольнитися низькооплачуваною роботою робітника з обслуговування машин у компанії з виробництва гральних карт у Кіото. Він поєднав деякі відомі технології з виробництва калькуляторів з деякими відомими технологіями з виробництва кредитних карток і створив кишенькові ігри. І це перетворило компанію з виробництва гральних карт, яка була заснована в дерев'яній вітрині магазину в дев'ятнадцятому столітті, на підприємство з виробництва іграшок та ігор. Можливо, ви чули про неї. Вона називається Nintendo. Його магнум опус був Game Boy. У нас, мабуть, не так багато таких людей, як могло б бути, тому що ми не заохочуємо те, що не схоже на стартову позицію чи спеціалізацію. Звичайно, я вважаю, що існує стільки способів досягти успіху, скільки існує людей. Але я думаю, що ми схильні заохочувати і підтримувати лише шлях тигра, коли ми все частіше опиняємося в нечестивому світі. Нам потрібні люди, які йдуть шляхом Роджера. Або, як сказав видатний фізик, математик і письменник Фрімен Дайсон, для здорової екосистеми нам потрібні і птахи, і жаби. Жаби сидять у багнюці і бачать усі найдрібніші деталі. Птахи ширяють вгорі, не бачачи цих деталей, але інтегруючи знання жаб, і нам потрібні і ті, і інші. Проблема, да, сказав Дайсон, в тому, що ми кажемо всім стати жабами. І я вважаю, що в нашому жорстокому світі це все більш недалекоглядно.
Освіта – це найкраща ідея, яку варто поширювати. Саме тому ми створили канал, присвячений виключно відзначенню та піднесенню ідей освітян. Відвідайте наш канал Educator Talks, де ви також можете дізнатися більше про наші програми для освітян або переглянути скорочену версію цієї розмови тут.